Інформаційні агентства повідомляють, що в Ірані зазнав аварії гелікоптер Мі сто сімдесят один, на якому знаходився президент держави, міністр закордонних справ і ще декілька високопосадовців. Ось на цьому зображенні ви їх можете побачити. Справа в верхньому куті це президент Раїсі, а в лівому нижньому куті це міністр закордонних справ Абдуллахіян, в правому нижньому куті це губернатор Східного Азербайджану, в лівому верхньому куті це імам місцевої церкви, місцевого духовного закладу. І для того, щоб зрозуміти, а який це буде мати вплив на подальшу позицію Ірану, слід дещо сказати про організацію влади в Ірані. Основна влада знаходиться в руках духовного лідера, вождя Аятоли Хаменеї. Він другий аятола. Аятоли в Ірані обираються пожиттєво. Першим був Хомеї, Хомені, другий Хаменеї. Особливість ситуації полягає в тому, і, власне, така активна реакція ЗМІ через те, що Раїсі претендував на обрання духовним лідером. На даний час нині діючий аятола Хаменеї має дуже погане здоров'я, і тому країна в очікуванні, хто ж буде наступником його. До речі, на цей пост претендують в тому числі і син аятоли Хаменеї. За таких умов будь-які дії навколо президента Раїсі, вони дуже резонансні. Тим більше, що як і президент Ахмадінеджад, так і президент Рохані, так і Раїсі, вони дуже активні були. Ну, якщо президент Ахмадінеджад і Раїсі займали таку крайньо реакційну, реакційну фундаменталістську мусульманську позицію, то Рухані достатньо був прогресивною людиною і його позицію відзначають. Він сьогодні займає опозиційні погляди, знаходиться за межами Ірану, але так чи інакше, одразу треба сказати, що президент – це свого роду глава уряду. Але цивільна влада в Ірані, уряд, президент, віце-президенти, зокрема в Раїсі на даний час одинадцять віце-президентів і там декілька десятків міністрів, там не так просто розібратися. Вони, скоріш, займають таку антуражну, виконують антуражну роль. Головну роль відіграє Аятола і його корпус вартових ісламської революції. Хто це такі? Під час ісламської революції, ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, це були такі комсомольці, які бігали з плакатами, там підносили воду, ящики з патронами і так далі. Сьогодні ця система виросла аж до того, що корпус вартових ісламської революції має окрему збройні сили, які, до речі, мають в тому числі і ракетні комплекси, власне, КВІР в тому числі і заправляє ракетною програмою Республіки, держави Іран, мусульманської держави Ірану, не республіки, вибачте. От, таким чином, як і Раїсі, так і міністр Абдоллахіян, так і губернатор, ну, за винятком хіба що імама, який знаходиться в системі духовної влади, ці особи свого роду антуражна влада. Ну, хоча б згадайте е, збиття українського Боїнга і тодішні заяви міністра закордонного, закордонних справ про непричетність Ірану до цієї події. До речі, е, можливо, з точки зору цивільної влади це так і було, бо команда поступала з від представників духовної влади, йшла по лінії корпусу вартових ісламської революції, і в офіційних державних установах про неї могли і не знати. Однак всі прекрасно розуміють, що вся повнота влади власне знаходиться в руках духовного лідера і його вертикалі по корпусу вартових ісламської революції. А раз так, то всі добре розуміють, що це абсолютно ніяк не позначиться на позиції Ірану, на його зовнішній політиці, на його агресивності по відношенню до Ізраїлю. Ну, всі добре пам'ятають, як Президенту Ахмадінеджаду ставили завжди табуретку в Організації Об'єднаних Націй, тому що його не було видно із-за трибуни. Але, власне, президенти і відзначалися такою агресивною політикою, зокрема, якою відзначається і Раїсі. До речі, це, власне, Раїсі в вересні минулого року заявив про те, що якщо нинішній ліберальний порядок у світі не справляється з забезпеченням світового порядку, то Іран разом із союзниками готові запропонувати свій порядок в світі для того, щоб вгамувати наростання пристрастей і кількість конфліктів. Однак це, скоріш за все, була риторична програма претендента на пост аятоли в Ірані, ніж позиція президента. Хоча, безумовно, нинішня агресивна політика, я б назвав її в першу чергу антиізраїльська, антиліберальна, ну і по великому рахунку це найбільш консервативна, фундаменталістська ісламська політика серед всіх ісламських держав світу. Особливість її, власне, базується на власному тлумаченні частини шиїтської і сунітської течій мусульманства. Причому Іран собі представляє ту меншу, яка складає десь приблизно до семи-восьми відсотків шиїтів всього, всього світу серед мусульман. Відтак, зрозуміло, що ця агресивна політика, вона відіграє якби дві ролі. По-перше, позиціювання себе в мусульманському світі, ну, з одного боку, а з іншого боку, це, власне, намагання бути лідером серед ісламських, ісламських держав. Ну, зрозуміло, що це лідерство якби фундаменталісти іранські будують на основі антиліберальної, антиізраїльської політики. На сьогоднішній день як Аятолла Хаменеї, так і Раїсі, президент, були дуже в близьких і дружніх стосунках із московським фюрером. Причина тут у тому, що Росія після початку агресії у дві тисячі чотирнадцятому році проти України розпочала нарощування співпраці з Іраном, суть якої пов'язана в двох складових. Іран постачає до Росії безпілотники і окремі ракетні комплекси і компоненти до них, а Росія здає Ірану ядерні технології. І це, вочевидь, дуже сильно прискорило ядерну програму, яка гальмувалася цивілізованим світом у відповідності до договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь. Адже на сьогоднішній день вже два роки відомо, як запаси урану на рівні збагачення до дев'яноста чотирьох відсотків є в Іранові, і це означає, що Іран має можливість а, знарядити ядерну зброю. Хоча більшість фахівців ще зупиняється на тому, що самого факту ще немає, але необхідні, необхідні для того компоненти на сьогоднішній день підготовлені. Таким чином, це ще й і в напрямку співпраці з Москвою абсолютно ніяк не вплине. Тут є ще один факт. Каденція Ібрагіма Раїсі добігала кінця. Він був обраний в дві тисячі двадцять першому році. Президент Ірану обирається на п'ять років. Таким чином, в наступному році в Ірану мали відбутися вибори. Вибори, очевидно, відбудуться, відбудуться раніше. Будемо стежити за тим, чим завершаться наслідки цієї авіатрощі, тому що повідомлення йдуть різні, вони по-різному тлумачаться, і тому будемо стежити, але для того, щоб зрозуміти, які це буде, буде мати наслідки, я і познайомив вас із тим, яку роль виконує в політичній системі Ірану президент, і, зокрема, яку роль виконував Ібрагім Раїсі.